Тайна вечеря. Гей, бички! Гукаю на весь шлях, а вони наче й не чують. Плентаються собі помалу, бо знають, що не додому, а з дому йдуть. А тут ще й проти вітру, і губи мені звело так, що кричу «бички», а виходить «мички». Бо вони того й не слухаються, бо бички ж це одне, а мички інше. Гей, мички! Правлю дідові помазану солому в містечку. Він у нашому колгоспі ощіп на кузню зробив і крокви пов'язав. Так оце йому плата. Сани соломи і ще, кажуть, ячменю півтора центнера. Про ячмінь не знаю, може, і справді за кузню, а про солому знаю. Брехня. Соломи дав бригадир за те, що помазан йому поріжок зробив новий і чотири пари віконниць фельончастих. Так що брехня. А втім, яке моє діло? Моє діло привезти солому, скидать і давайте діду вечеряти. Бригадирові поріжок то віконниці на дурику, а мені вечеря. От тільки холодно дуже. Лежав на соломі, ноги мерзнуть, переліз на дишло, бики хвостами б'ються, став іти, продимає наскрізь. Якби ж воно одежина путня, а то шинелька німецька куца, видно, німець маленький був. Та ще й без кишень. Прорізи є, а кишень нема. Поодгнивали. Ото воно в порізи й піддимає. Гей, мички! А оце вже, мабуть, з півкілометра йду і майже не мерзну. Приноровився. Тулюся до бичачого боку, доки свій бік нагрію. Один, правий. Тоді повертаюся спиною до вітру і грію другий, лівий. А правий тим часом дубіє потроху. Ну, та нічого, якось доб'юся. Скидаю солому, увійду в хату і розкошелюйтесь, діду, на вечерю. А як же? Он на тому тижні ми як возили солому до голови сільради з Семеном Одарковичем. Батько в нього хто зна хто, а мати Одарка. То чого тільки й не ставлено нам на стіл. І борщу, і сала мерзлого, з червоненьким усередині, і каші молошної. Пополасували. Тільки на салі трохи не повезло, бо до нього виделки подали. А раз подали, то вже ж руками в миску не полізеш. Взялися ми за виделки, важкі такі, німецькі, понаколювали по шматочку і в рот. А сало тільки бринь і сприснуло. І в Семена, і в мене. От сміха. Так ми тоді руками. Поки головиха в хатині, руками, а як увійде, знов за виделки беремося. Сяк так упоралися і латата додому. Нікому й не розказували, бо в нас такі люди, що тільки дай порвать, враз придражнять. Гей, мички!
Воно вже й містечко видно, ба як рано посвітили, і вікна не понамерзані, ясні. А в нас у селі жовті. Звісно, як на них криги в палець. Так що скидаю солому, повечеряю, ляжу в сани, накрию ноги соломкою і ньо-ньо додомцю. Назад бички бігом бігтимуть до ясел, то не встигну й змерзнути. А може, дід що й випити дадуть. А чого? Може, й дадуть. Вони розказують, страх які багаті. Ще б як молодих плотників на війні побито, хлопців, у Ф З О на Донбас позабирано, а плотникувати в колгоспах то треба ж комусь. От і наймають усі діда Помазана. Йому хоч і сімдесят років, а теша хіба ж так, без шнура і як по струні. Питають оце в нього жінки: коли помрете, діду? То він засміється, поплює в долоні, підморгне та й каже. А ви, каже, приходьте до мене вечорами по черзі, посидимо, погомонимо, тоді й взнаєте, коли я помру. От чудопал. Тут ось по ділу ніяк не доберешся, а йому погомонимо. Гей, ледачі! Таки ж і холодно, а смеркає враз, кліпнеш очима, розплющишся, а воно наче ще поночіше зробилося. І ніде ж нічогісінько, воно тільки дроти гудуть. Аж понапиналися, як не перервуться. Один, два, три, чотири, чотири дроти. А гудуть, наче їх сто або тисяча ціла. І кожен по-своєму, товстий товстенько, тонкий тоненько. А солома на санях і собі підпрягається, сичить, їжиться од морозу і лущиться усередині, злягається. О, мишка писнула. Мабуть, з навильником укинув. Он кому тепло та добро. І їсти є що. Там колосочок невим'ятий знайде, там зернятко з мишію. Хлам-хлам-хлам, уже й не голодна. Їде в місто, дурна. Чим ти там ласуватимеш? Це тобі не в стозі. Ну, їдь про мене. Гей, мурі! Інтересно, що дід на вечерю поставить? Ну, там борщу, сала, каші молошної. Чи то пак ми в головихи таки їли? От набалакав. Борщу, сала. Тож ми в головихи таки їли. А в діда побачимо. Мо вони сьогодні холодчику наварили. Як-не-як чоловік соломи привезе. От якби холодцю. Або ні, не треба холодцю. З холоду й на холод ні. Краще якби... Що якби? Онди розперезався. Може, діда і вдома немає, а я вже зазіхаю. Оце так припікає. Бички аж інеєм взялися. Треба ще за сани сховатись, або що.
Соб ідіть! От тобі й заховався. Тільки притулився до соломи, а сани як забіжать, та в намет мене як пошпурять, ото тобі, чуєш, і заховався. І навіщо я проти ночі вирушив? Удень хоч мороз усівся був, а зараз і дихнути не дає. Тільки отак проказав собі, аж гульк, вже й вітру немає, і солома перестала шарудіти. У вуличку в'їхали. А бички, видно ж, почули, бо зупинилися. Гей, бички, вже дома! Поганяю та за налигач, та батіжком цвьох, аж іній з холок посипався. Ну от ми й добилися. Вуличка до діда вузенька, занесена снігом в рівні з тинами. На заметах світло з вікон лежить, дими з бовдурів сивіють у садках і пахнуть. Від кожної хати різним. Як дроти в полі гули по-різному, так і дими з бовдурів пахнуть всяк своїм. То кулишем, то оладками гаряченькими, то не розбереш і чим. А в діда не топиться. Видно, вже й вечерю налаштували, соломки виглядають. Цабе, цабе! Вигукую напроти дідового двору хрипко й зморено. Хай лишень почують, як я підбився в дорозі і в що мені їхня солома обійшлася. А дід ні гугу, і за поріг не виходять. Оце так ждуть. Пхаюся заметами до вікна, зазираю в шибку. Ба? Та дід ще й не самі, з молодицею. Сидять обоє за столом, випивають. На покуті рушники вишивані купкою, два образи на лаві богами догори, а на них жмутик сухого деревію. А воно посеред хати комод з оттрухлою ніжкою, прядка, ослін. Мазати заходилися чи що? Так хто ж взимку маже? Стукаю пужелном у віконницю. Діду, діду, вам соломи привезено. О, почули. Човпуть до вікна, заточуються, видно, вже накубрячилися. Що там таке? Питаються і лоскочуть вусами мокру шибку, а самі червоні, як не луснуть. Солому, кажу, приймайте. Угу, ну скидаю там біля комори, та увіходь погрійся. Бач, погрійся, кажуть. Я ж так і знав, що повечеряю. Тільки що пак у них на столі стоїть? От роззявко, молодицю, комод, богів, усе побачив, а їстівного й не вздрів. Ну, та ще не дивлюся, раз уже сказано увіходь, то надивлюся. Треба лишень швиденько впоратися.
Дерусь на сани і опиняюся в рівні з дідовим бовдуром. Чути навіть, як у ньому домовики товчуться, сажу трусять. А вітер аж солому закачує, та в спину мене, в спину, хоч би не скинув. Бо вже колись був, скидав, як скіпку, тільки ф'ють і об землю. А я впав і лежу, а бригадир побачив, це біля конюшні було, та як зарегоче. Що ж з тебе, каже, за парубок, раз тебе вже й вітер подужає. А мені дух забило і не поворухнуся, і слова не вимовлю. Зате вже подивився на нього, як схотів. А вітер таки молодець, оце тільки-но зачеплю на вильник, то він і скине, і скине, удвох пораємося. Та ще воно домовики товчуться в бовдурі, сажею в мене цитуються і регочуть отак гу-гу-гу. Киш, анциболоти, кричу. А півень на горі як заджеркотить, а горобці з-під стріхи як пурхонуть, подумали, що то я на них кишкаю. Вертайтеся, дурненькі, та спіть собі, а то так погребіться в соломі, там зернятка є, от і буде вам вечеря. А ви, бички, постійте, поремигайте собі, померзнете, швидше додому доскочимо. Увіходжу в хату, а дід якраз чарки наливають. Став при порозі, зняв шапку. Добрий вечір, кажу, і долоню туди, де вуса колись виростуть, приклав, щоб не помітили, як ласо я усміхаюся, бо на столі чого тільки й немає. І капуста, і кисіль, і груші солоні, і пелюстки в олії. Таке, як і моя доля не вмирала, кажу веселенько. А молодиця на мене зирк-зирк, почервоніла, страх. Видно ж, соромиться, що я їх з дідом на слизькому застав. Чого там соромитися? Я під війну ще й не таке бачив. Та вже до молодиці. Здрастуйте, тітко, з новосіллям вас, чи як? А дід сміються та чарку мені, та хліба шматочок з пелюстиною. Пий, отроче. Мимрять, бо вже такі п'яні, що й язиком не володають, і чаркою мені в руки не попадуть. Водять нею сюди-туди перед моїми очима, а я ж хочу вловити, та й собі сюди-туди рукою воджу. На силу впіймав. Випив, а вона як полум'я, так у скронях і загуло. Якби ж я хоч наїдений, а то наче серце. Пий ще, наврипилися дід. Пий та звиняй, що до столу не саджаємо, позаяк у нас сьогодні з Христею тайна вечеря. Чув, що це таке? Тайна вечеря. Адже ж я так кажу, Христино. Чи чого ти щулися, ге? Чого привнила, ге? Та й чогось мілка приунила, не слыхать їя речей. Так я співаю, отроче. Ану ж підсоби дідові.
А чом би й не помогти, кажу собі. Дід хороший, горілка добряча, бички стоять. Трудодень заробив, вечеря воно, як на весіллі. Чом не посидіти в компанії та не потюгукати? Стійте, діду, кричу. Ви не так, от як треба. Та як почну високо-превисоко. Ой ти, пташка канарейка, не літай ти високо, бо сама ж я добре знаю, що мій милий далеко. Гетанахтемський, підскочили дід. Оце так зачепив. Та й собі. Бо сама ж я добре знаю. Чуєш, Христе? Знаю. Ото внімай, зри, і да воздасться тобі сторицею. Ану, брат, налий нам ще по чарці. І собі налий. Ви б краще оно хлопця посадили, бо його вже розхитує, тихо озвалася молодиця. Нічого, кажу, я й постою, я ще в ріст іду, то не завадить. Давайте краще по чарці, бо я ж соломки вам не сяк-так накидав, а з натоптом. Ану, келиш, розкошелюйтесь. О, чула? Варнякує дід. Наливай. Так за те, що з натоптом, гукаю. Ні, стій, перебиває дід. Христе, давай вип'ємо вдвох, щоб і зміни не було, щоб ти мені як по струні ходила. Пойняла? А я й собі. Жона да вбоїться мужа. Хотів ще й рукою махнути, і махнув би був, так упав. Прокинувся аж біля села. Сніг під полосками рипить, витьохкує. Дроти гудуть, місяць прямо в очі мені світить. І бички біжать підтюпцем, парою хекають. Видно, холодно їм. А мені байдуже. Лежу, як у колисці. В головах місяць, а біля ніг мати. Плачуть. Чого це вони? Де вони взялися? Труть мені ноги, а я й не чую. Затерпли чи що? Мамо! О, щезли. І місяць зайшов. Чи то пак я заплющився? О, знову є місяць. І знову зайшов. Отак на бічку я й лежатиму аж додому. Укриюся бичачою парою та й лежатиму. Додомцю ньо-ньо. Це ж село? Ні, то скирти. А де ж село? Ну, годі. Треба спати.